Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі "Життя в Польщі з Надією". Сонячна, хороша погода в Закопане. Хто приїжджає віддихати, буде довольний. А в нас завтра праздник, а сьогодні ми до нього готуємося. Йдемо в український магазин, будемо купляти смачну скумбрію, ікру для бутербродів. Запрошую. Покажеш, як я зайду?
Угу. Да?
Він ще закритий. З 11. Скільки времени? Є 100 злотих.
Як настрій?
Чудовий настрій, бо в магазині мені сказали, що вафелька просрочена. Я довольна. Так, хотіли так їм дати заробити, а вони, бачите, не працюють, ранувато буде.
Даже разминка осталась.
Розмінка? Ага, можна міняти, бачите? Щоб пограти, а у вас нема копійочок. Надо двоєчка і п'ятерочка. Можна заводити і міняти. Я б не додумалася, Наташа підказує. Ми хотіли виграти цю черепаху, але вони не працюють. Ну нічого, якщо ми надумали, ми ще прийдемо сюди, ми вернемося до них. А, не працює.
Розпаковка продуктів буде трошки пізніше. Зараз буде розпаковка отакого пончика. Наташа вже свій з'їла, мама нам купила по пончику. І я зараз свій скушаю. А тут ще продукти, чеки. Трошки пізніше мама зробить розпаковку з українського магазину і просто з гами, да? Розпаковка продуктів буде трошки пізніше. Зараз буде розпаковка отакого пончика. Наташа вже свій з'їла, мама нам купила по пончику. І я зараз свій скушаю. А тут ще продукти, чеки. Трошки пізніше мама зробить розпаковку з українського магазину і просто з гами, да?
Ну що, скоренько невеличку розпаковочку, бо хлопці вже наші хочуть обідати. Перший чек з українського магазину 94,10. Що ми тут купили? Імітація ікри червоної. Шикарна. Брали вже в них декілька разів, ну прям мені нравится. Така вона на ікра-ікра, да? Кажеться, отак як крупиночки не видно, вроде би як паста буде. Коли відкриваєш і ложиш на хлібушек, така прям зерничка зерничками. Шикарна. Ціна такої ікри 38 злотих. Далі. Два це одваржанки. Що це?
Вафлі?
Бублики? А?
Вафлі може.
Може, бублики?
А може бублики.
Да, бо бублики по 7.
Угу.
Українська сушка класична. 7 злотих пачка, дві пачки я взяла, дуже добрі. Ванільні, ото такі, як колись, помню, ми торгували ними, так були міні-сушка. Так же і вони, тільки в нас йшли 5-кілограмовими пакетами, ми торгували ними. Так що, може, вам не видно, хто тут у мене сидить? Ах, так це ж Ліда, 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 Ліда. Бачите, як я постаралась, щоб вам руку не зря показували. Далі, що в нас? Риба. Риба у нас на 36 злотих, 722 грама по 50 за кілограм на 36,10. Риба шикарна, гарна, свіжа, все, але тільки невеличка. Мені б хотілося, щоб була хоч на 800 з гаком.
Угу.
Ну, вона невелика. Получається 700 по 360, 320.
Стандартно.
Да. Далі. І вафельки взяла дві пачечки наші рошеновські. <laughs> Піднімаємо. <laughs> Порошенка піднімаємо. Значить, одна вафелька стоїть 3 злотих, 2 6. Ну, вони добрі. Щоб ми не сміялися, не казали, ну вкусні вони.
Угу.
Все, оце 94. А що тут було?
Риба дорога.
38 одне, 36 друге, це вже 70-80 з лишнім, і 14 сушка, 94 злотих. Так, все. Тоді ми зайшли в гамочку, це у нас не закупи. Ми готуємося до дня рождения і з-за того сходили по рибку. Все остальне, що ми купили, це ми зайшли в гаму для нас поїсти, для хлопчиків, так. А на закупи ми сьогодні поїдемо в Шимонік. Ну це вже буде наступне відео, які там будуть закупи і що буде по чому. Що ми взяли в гамочки? Рекламовка 70 копійок не покажу. Взяли пиво Каптайн, як називається?
Не знаю, Капітан Джек.
Капітан Джек, бачите, оце ми захотіли 5,50. Захотіли отакого пива. Я не знаю, чи Ліда захотіла з Наташею, чи Наташа зо мною. Хтось дві бутилочки ми.
А чого ви так посчитали? Дві бутилки, інтересно якось.
Ну, так нам захотілося, да, Наташа? Скажи чесно. Так, камушки, орешки, це я дуже люблю. Пиво в нас по 5,50, я сказала. Камушки, орешки — це орішок, не морські камушки з ізюмом, а именно орішок. Стоїть 4,29. А драже молочне, це прям як згущенку завели у такі шарики, дуже добре. Драже таке стоїть 4,19.
Угу.
Так. А чого взяли дві бутилочки для дівчат? А для мами коку без цукру.
Все, понятно.
<laughs> Коку без цукру.
То есть все-таки то для дівчат було.
Для дівчат все-таки, да.
Коку без цукру.
Так, Кока-кола без цукру. Де ж її знайти? Бачу, 6,50. Маленька і дорога.
Ого.
Дорога, да. Легше, лучше пиво пить.
Угу.
Так, зім'яки. Я ще хотіла вибрати картошку, на закупи будемо їхати. Ну, картошку в нашій гамі моїх розмірів, яка мені подобається для запікання, розрізати. Будемо робити печену, як вона, по-селянськи. Картошечку в духовці я вибрала своїх розмірчиків, що мені подобається. Картошка у нас 1,99. Все-таки уточняю, що картошка у нас дешева.
Злотий 99.
Злотий 99. Це 20 гривень кілограм, якщо це перевести на гривні.
Да.
Далі, мандарини сьогодні в гамі по акції. Кіло 595, кіло 600 по 7 злотих. Були вони по 10, сьогодні по 7. Ми взяли на 11, не тіліпай дуже столом. Далі, помідори. Помідори взяли отакі. Це щось Наташа буде для Ліди готувати.
Отак, бо Глебушка трохи трогає стіл і мене це.
Так, буде для Ліди щось готувати. Для них з Лідою. Отакі помідорки. 10 злотих, тут 200 грам, да, чи 250? Треба забачити.
250 гривень.
250 грам. Так, така ціна помідорів 9,59. 95, 95,50 за оцей стаканчик. Наташа каже, що в них приблизительно така 80 з чим-то стакан. Так, коперек 2,49. Це укропчик. Був у нас укроп і петрушка. Сьогодні, поки ми ходили в магазин, Ліда зробила зелене масло. Да, Ліда зробила, чи я так думаю?
Да, та ще й на канал у себе виставила рецепт.
Так що, хто не бачив, до Ліди заходьте. Ліда Токарєва, Лідія Токарєва, щоденник вимушених змін, бо вона вже на мене сердиться, що я її не рекламую. Дівчатки, пару чоловік, зайдіть, підпишіться на неї і скажіть, що від мене, щоб вона мене не пиляла.
Щоб я вже від неї відстала.
Да. І хлопцям отаку штучку купили колись вечором, а дівчата присіли, помогли їм, так вони їм виказують, виказують хлопці. Ну, все, сьогодні, каже Наташа, зайдемо і купимо. 5,99 5,99 пачка. Тут щось мінус 2, на чомусь скидка на оцих чіпсах, наверное.
Угу.
Та, дві пачки по 2 злотих мінус. І тидим, 70 злотих.
Ну тут якось більше ви купили, ніж в українському магазині.
Ну да, ну там же ж риба. В общем, 94 і 70, 164 злотих, це 1640 гривень.
Ну да. Нема?
Ми принесли і нема на що глянуть.
Ну нічого.
Плюс було 3 пончика по 15 на 45. І
Итого 200 злотих.
да, 200 злотих. Ну, це не закупи, дівчатки, мальчики. Оце легенький такий закупчик, а закупи у нас будуть трошечки пізніше. Тому поки так. Зараз поки Ліда не бачить, що її знімають. <laughs> Я бистренько її зніму, подивлюсь, чим же вона займається. Покажу вам і Наташу, звісно.
А меня?
Наташа, бачите, чим займається? <laughs> Да, настраює нам колонку, бо ми їдемо святкувати, то треба нам колоночку настроїти. А Наташа в цьому ділі розбирається, тільки що попробувала вже мікрофончики. Наташа, ну покажися. <laughs> А це наш Любуля. Тоже хоче показатися, да?
Просто я разбираюсь, пульт рабочий или нет.
Тоже розбирається, бачите, хто що.
Я просто с 3 лет уже знаю, как телеком пользоваться.
Молодець, молодець.
Поэтому я электроник.
Приключения электроника. <laughs> Так. І приключения Ліди Токаревої.
Готуємо парувки. Кстати, ми коли жили в Україні, ми сосиски їли, ну так.
А тепер як їсти?
А в Польщі, оказується, сосиски треба готувати. Їх треба жарити або варити, або що-небудь з ними робити. Сирі їх дуже мало хто їсть. Так що я готовлю.
Це ти хлопцям будеш жарити сосиски?
Да.
Обично як утром.
По заказу, да.
Все, якщо сосиски бачать, вони їсти нічого не хочуть. Даже від бананів відказалися. А я банани їм. Наташа, дай тобі бананчик.
Ну, хоть я и бананы люблю, но я отказался. Не хотел кушать.
А зря.
Мне кажется, вам батарейки нужно заменить.
Ой, треба мені таку селфі-палку.
Ну, класно, да?
Угу.
Ой, уронил пульт.
Диви, безпорядок наробила.
Зараз поприбираю.
Показую, які сосиски їмо.
Це щось Валік вчора купив. Не знаю, які вони там. Нормальні, непогані, кстати, треба буде пікок.
Дивіться, які ряди чашок крутих.
Так люблю, коли у кадрі хто-небудь є, і мені не треба показуватися. А у мене дві такі красуні, ну як їх не показати? Да? Смачного вам. Хто що?
Сьогодні сонне царство, цілий день хочеться спати, хоча на вулиці хороша погода.
Ох, і погода, ти як вийдеш, побачиш. Ліда просто ще не була на вулиці.
Із-за перепадом.
Да. Давление меняется, и все, спать хочется, кофе хочется.
А в нас кофе закончилось, между прочим. Наташа п'є.
Натурально вони не п'ють, видите ли.
Видели, <laughs> за таке ми не п'ємо заварне. Ну, не п'ємо. Я ж командувала недавно, що будемо тільки таке пити.
Я п'ю, в мене є кава.
<laughs> Ліда, пиш, там чоколадова така добра. Чи кончилась чоколадова?
Неси, Бада, неси.
Неси, не бойся. Боїться тарілок.
Дякую. Щось ти погано поїла.
Що треба казати?
Спасибо.
Рости здоров. Расти большой, не будь лапшой.
Расти большой, не быть лапшой, а потом меня на уши будут весить.
А потом що?
А потом меня на уши будут весить. Ну, я лапша буду.
Мама, може, переведе?
Лапшой.
А, на уші будуть вішать. <laughs>
Лапшу на уши вешаю.
Ну все, дівчатки, коротеньке, маленьке. Сьогодні поїдемо на закупи, щось вам ще знімемо і щось вам покажемо. Така у нас ідилія, отаке у нас состояние. Ліда йде зараз на роботу. Наташі скучно, коли Ліди немає, і все. І ще хочу вам на камеру сказати, що Ліда припухла після вчорашнього.
Вы...
<laughs> Не приглаша щось ми з Наташею вирішили, що вона ще в салоні не була. Туди-сюди вже скоро додому, а вона ще не була в кабінеті.
Взагалі-то да. <laughs>
Скриваю.
Так що є що скривати.
Мама! Мам!
Зараз будемо решать вопрос.
Сейчас будет весело. Без Лиды будет весело.
Мгм.
Будет. И с Лидой тоже.
Добре.
Все, девочки, всем пока и до встречи.
А